Всім доброго дня. 11 лютого утеплюю бджіл, бо в вуликах вже може матка <clears throat> починає червити, і щоб бджолам було тепло, треба їх утеплити збоку та зверху, щоб менше охолоджувалося гніздо. Утеплюю ось таким утепленням, такими матрациками, такі тонкі, тут є грубші. Це є стольові великі матраци. Ось так утеплив вулик, бачите, зверху, збоку, з однієї сторони є. І тут є звідси подушка. А тут є, бачите, клуб бджіл. Все. Льоток верхній був закритий, його треба відкрити. Вже не потрібно, щоб верхній льоток був закритий. Все, всім всього найкращого.